Ми в Івашках. Катерина Вікторовна, прізвище забув.
Богиніна.
А ситуація склалася яка, дивіться, я приїхав в Івашки, знову проблема, так як було колись з світлом, пам'ятаєте, коли казали, ніяк не вийде до кінця війни. Зараз тут велика проблема, я не можу ні до кого дозвонитися.
Зв'язку.
Оце так ви давно живете в такому стані, Катерина Вікторовна?
Давно, скільки ми? 2 місяці вже, да, чи більше? 4.
4 місяці фактично без зв'язку.
Без зв'язку, без.
От я в'їжджаю на гору, телефоную, з Тамарою зв'язався, да, і все, і бум, і опять нічого. Саме страшніше, що ні ви про дітей нічого не...
Не ми про дітей, не діти не можуть. Сьогодні туман, взагалі зв'язку нема, не зв'яжемося, вони там хвилюються, ми там хвилюємося. Дитина в мене, внук, я не можу зв'язатися, ні він не зв'яжеться. Понімаєте, нам нужен зв'язок.
Нужен зв'язок, і була така інформація, що Київстар відмовляється до кінця війни усилювати і щось робити, а Лайф вроді би пообіцяв, десь то чув місяць назад.
Місяць назад.
Ми чутками зараз користуємося, да.
Ми чекаємо, ну що ж чекати, 4 місяці чекаємо, так як і з світлом 4 місяці. Що нам робити? Як нам зв'язок, щоб був у нас?
Світлом також було 4 місяці і казали, не буде до кінця війни.
4 місяці. Вони тоді нам говорили, що не можна, неможливо, неможливо до кінця війни чекати. Коли ми дійшли до Києва, приїхав наш депутат, буквально за 2 неділі нам провели світло.
Це в нас Красов приїжджав.
Красов приїжджав.
Дякуємо Красову, молодець, Красов наш.
Красов приїхав, і вони такі були лагідні, хоч до рани прикладай.
Олексійович.
І все зробили.
Ясно. Так може прямо до Красова знову?
Ну так вони що ждуть, щоб ми до Красова чи що.
Ну так ми вже оце з часу, та це Красові побачимо.
Ну це ж не можна так нас бросити.
Ми йому все прийшлемо.
Людей багато, тут у нас і дітки не можуть вийти на зв'язок, не можуть. І сьогодні по телевізору сказали, що в нас успішність дітей дуже впала. А яка успішність, коли нема зв'язку? Діти не можуть зв'язатися з учителем. Не можуть. У нас є студенти тут. Ви не думайте, що тут нема нікого. Теж не можуть, ходять і до гаражів, і хоч на кришу лізь, хоч галасвіта залізь. Ну немає такого зв'язку.
Ясно.
Так що треба звертати увагу на людей, хоч трошки.
Ну, будемо сподіватися, що спрацює знову, що почують вас. Може, вони не чули, тепер почують. Будемо поширювати. Це село Івашки, до кордону з Ерефією кілька сот метрів, якщо не кілометри. Доброго здоров'я. Активісти наші, розповсюдження нашої газети. Дивіться, щоб бачили, як тут люблять газету «Зоря». Скільки в нас?
Люблять, люблять.
І люди, бач, 50 тих, 50 чоловік бере газет, так що
Піди 50 підписчиків.
Да. Вам також зв'язок потрібен?
Конечно, конечно.
Кані всім потрібні.
Ми ж без зв'язка, як сліпі кошенята.
Да, отака от ситуація. Про старлінки ми не говоримо по той простій причині, що старлінки тут нельзя.
Нельзя тут. Ви ж бачите.
Ці люди прифронтові знають, що тут можна. Тут можна інші технічні рішення.
Що можна, що не можна.
Ми сподіваємося, що їх приймуть. Дай Бог всім здоров'я, тримайтеся.
Да, дякуємо.
До нових зустрічей.
Ну давайте, допомагайте нам, будь ласка.